Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Як вчора анонсувала, сьогодні зранку починаю з огірків, бо вчора не встигла. Рву кріп і буду там смородину, різні спеції. І буду займатися в першу чергу сьогодні огірками, а потім що встигну. І ось, друзі, ходжу по городі, збираю те, що мені треба, і натикаюся на квіти. Розквіт трав'янистий піон. Ой, гібіскус. Трав'янистий гібіскус починає квітнути. І, друзі, цвіте жимолость. Ось хочу показати вам квіточки. Бачите, жовті і білі. Ось так. Такий аромат. Просто супер. Це зранку, а ввечері то взагалі. І ось, друзі, розквіт квамокліт. Квіточки невеличкі, але красиві. Я думаю, коли їх буде багато, то буде дуже гарно. І ось вже починають квітнути самі останні, які я садила петунії. Ну, цю я не дуже обрізала, як обрізала, тільки тут листочки були. На цих не було листочків, але бачите, вже теж скоро цвісти будуть. А на цій вже є квіточки, бачите. І от, друзі, прийшла на другий город. Тут, бачите, ця вже майже посохла картопля. Буряк росте, кукуруза теж гарна. Це картопля ще зелена, ще копати рано, так що поки не треба спішити. Ось також буряк і ще картопля. Це в мене тут три сорти. Тому я прийшла, хочу вкопати собі поїсти. Щось думала, що вже ця вже геть суха, але вона ще не вся суха, так що якусь недільку ще постоїть. А зараз попробую, що тут у мене виросло. Ну ось, друзі, викопала два кущика. Ну так, більш-менш. Це сорокаденка, вона велика не росте, тому ось така. Мені цієї вистачить приготувати собі поїсти. Тому більше копати не буду.
Ось скільки вийшло. Ну, це 5-літрові відеречко, бачите, теж щось їсть. Є поїджено. Небагато ми садили в цьому році, так що, ну, я думаю, нам вистачить. Ну от, друзі, як і обіцяли синоптики наші, правда, не гроза, але дощик пускається. Це вийшло трошки ось вирвати гусенятам травички, поки ще не намокло добре. І буду продовжувати своїми огірками працювати. Ще пішла, дорвала огірків і, по ходу, і помідори нарвала. Це парникові, це ранет, це ось вже геть лопнув. Це я лишила три штуки на насіння. Ось такі крупніші. Не знаю, сказати, що він гарний, але в цьому році, ну, ніяких помідор немає. Тому попробую, залишу насіння, на слідуючий рік висаджу, побачу, що вийде. Ну, лишилось в мене дві баночки, тому пішла доривати огірки. І тут уже, бачите, ну, нічого не лишилося. То зараз закриваю ще ці дві баночки. Ну, ось понабирала вже, положила хрін. Хрону у мене немає, треба посадити. Люди не можуть вивезти, я не можу, раз попробувала, не росте, ну треба буде ще раз пробувати. В місті, то, я ж кажу, ми воювали, не могли його вивезти. Положила листя хрону, смородини, вишні, положила чесничок, кріп і ще, мабуть, положу перчик горошком душистий по пару штук і по лаврушки. А заливку зараз буду дивитися, яку, бо в мене кетчуп є, може, і з кетчупом трохи зроблю, а то, що не вистачить, закрию або пражську заливку зроблю, або ще щось. І от залишилися здорові огірки. Зараз поріжу в лоточок і зроблю малосольні собі. Ну от, друзі, навіть не збиралася і зроблю собі салатик, такі мариновані огірочки. Нарвала кропу. Трошки в мене там в парнику було, що раніше, ще з весни був, а то вирвала трохи цього молоденького. Звичайно, цей, що молоденький, ще не дуже пахне, а той, що раніше, то запах гарний в нього. Вже цей раз у мене більше. Я вже один раз готувала. Такі малосольні огірочки показувала, але тут під гарячу руку попало, та й знову показую. Кропу чим більше, тим лучше. Минулого разу у мене не було, було геть мало. Цього разу, думаю, достатньо. Ось три таких зубчика часника. Видавлю сюди.
Я думаю, також, чим більше, тим смачніше буде. Тут ходила коли по картошку, вже в банки положила чесник, всі приправи. Прийшла, відкрила кухню, такий аромат приємний, прямо вообще. Такі зубчики порізала і ще не вміщаються. Чесночницю. Ось такий салатик чи мариновані огірочки такі собі зроблю. Сьогодні поки місць зроблю картоплю і з огірками розберуся, то вони і будуть вже смачні, можна буде вживати. Дощик так і не пішов, покрапало, покрапало, навіть погриміло, але небо затягнуте, може, ще до вечора щось і буде. То пішла скоренько по картошку, щоб накопати, бо думаю, піде дощ та й. Так, ну і ложечку чайну таку рівненьку цукру. А може, ще трошки додати. Так, чайну ложечку солі. Минулого разу щось я багатенько положила, мені не сподобалося. Так, в мене цього разу ставлю яблучний оцет. Так, столову ложку. Так. І домашня пахуча олія. Положу 2 ложечки столові. Ось так. Трошки замалий лоточок, але вже не хочу перекладати. Так, накриваємо. І гарненько треба перемішати, потрусити його. Ось так, уже не буду вам показувати до кінця, але добре перетрусити, щоб все перемішалося. Ось так, друзі, перемішала трошки ще ложкою, допомогла собі. І ставлю в холодильник. Хочу один з'їсти вже. Що, звичайно, не просолився, але смакота.
Друзі, я поки поставила воду на огірки, хочу спочатку зроблю з кетчупом, а тоді, що залишиться, теж зроблю з пражською заливкою. І поки мість готується, гріється вода, мені треба кипяток. Я вирішила приготувати картоплю. Картоплі не дуже багато, тому думала в казанчику, але взяла сковородку, поставила жир і ось нарізаю побільше цибульки, обжарю цибульку, добавлю туди картопельку і зроблю собі таку картопельку на обід. Ось, друзі, обсмажую цибульку, потім додам сюди картопельку, протушу і буде мені обід. От, друзі, додала картошку. Цибулька така тільки-тільки починає м'якнути, тому що поки не протушиться картопелька, то щоб вона не згоріла. Солю, перчу. Смажу на свинячому смальці. Накриваю кришкою і тушкую. Ага, ще мало. Ось так. Друзі, а тим часом, поки я займалась картоплею, у мене закипіла вода. І зараз заливаю кип'яченою водою огірки. І залишаю на півгодини. І ось, друзі, ще набрала баночку помідорів. Міленькі, вони не смачні в салаті, а так закрию та й буде на зиму. Буду робити по тому ж рецепту. Я сподіваюся, що мені хватить кетчупу, щоб зробити весь рецепт з кетчупом. І помідори попробую. Може, смачні будуть. Хочеться щось такого острого. Ось так. Будемо закривати все, все разом. Це має стояти півчаса, тут виходить минут 25. 20. Ось так. Я думаю, для помідорів вистачить. Ну, поки місці стоять мої ці, настаюються в окропі. В каструлю додаємо на одну порцію. Це виходить, у мене виходило 4 літрових баночки. У мене тут більше, роблю дві порції. 100, на одну порцію 75 мг 9% уксуса. Так. Я ще трошки добавлю, бо я думаю, що в мене більше порція виходить. Так, далі 100 грам цукру. Я насипаю 200. Ось так. Так, цукор. 5 столових ложок солі. Так, мені треба 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. І коли вже пройде час, півгодини, тоді зливаємо сюди воду і додаємо 8 столових ложок кетчупа чилі. І перекип'ятити 1-2 хвилини і заливаємо, закриваємо і закутуємо. Ну, покажу вам. Друзі, а поки місь в мене є час, поки місь воно тут настаюється, я пообідаю, тим більше, що якраз картопелька готова. Такий вигляд має картопелька. М'ягенька, хороша. І мої мариновані огірочки. Смакота. Всім смачного, хто їсть. А я буду обідати. Ну, от, друзі, пройшло півгодини. Я зливаю воду з баночок.
Ну от, злили воду і торчин взяла, чилі кетчуп. Надо 8 ложок на одну порцію. Друзі, я напишу в описі, може, я щось неправильно сказала, бо, ну, розповідаю одне, а роблю на дві порції, можу щось не так сказати. Тому напишу пропорції в описанні. 3, 4 і так далі. Ну от, друзі, тепер перемішуємо гарно і ставимо, щоб закипіло на 1-2 хвилини. Ну от, друзі, перекипіла мій маринад, і тепер заливаю банки. От, друзі, поналивала, закриваємо і перевертаємо і ставимо, укутуємо гарно і до повного охолодження залишаємо. І можна вже смакувати, коли зима прийде. Ось так. Я так завжди провіряю, щоб не протікало, наче добре. Ось так. От нарешті я закрила свої огірки. І зараз закінчу і буду займатися чимось другим. Так сподівалася, що піде дощик та й не прийдеться поливати. Але щось вітер хмарки ганяє, а толку нема. Треба поливати. Ось вже в мене будуть розквітати інші гладіолуси. Це рожевий красивий, це мої. Це білий простий. І ось також рожевий такий. Це вже завтра, мабуть, відкриється. Ну і оранжевий продовжує. Той вже відцвітає, цей розквітає. Тут якийсь білий, але дивлюсь, наче гофрирований. Ну, ось так. Буду зараз брати і поливати все. Бачите, хлорозить навіть ось хризантеми. Одна байдуже, друга хлорозить. Чого, що робить, я не знаю. Може, хтось щось підскаже. Порекомендуйте, що мені робити.
Ну, а на цьому все. Буду поливати, а з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всім миру, спокою, благополуччя, достатку і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.